Друзі, всіх вітаю! У вас сьогодні 14 травня, а у мене ще 13. Чому? Тому що наші походеньки ще не скінчилися. Зараз я загрузила відео про Рівне, і ви його вже дивитесь. А ми з Растією виїхали вже, ми не в Рівному, ми зараз знаходимося в Клевань. Клевань – це селище, в якому знаходиться тунель кохання. Тунель кохання. Хто ж його не знає, хто ж його не бачив на листівках, відеокліпах, не знаю, скрізь ми його всі бачили, але мало хто там був. І в мене взагалі виникло бажання, не те, що бажання, а виникла оця поїздка Рівне — Луцьк із-за мого бажання побачити тунель кохання. Нарешті я тут, 7 годин вечора. Я не знаю, як я звідси дістануся Луцька, але я думаю, що ця моя мрія побачити тунель кохання, вона здійсниться сьогодні. Мені залишилося декілька кроків. Пропоную вам мене не слухати, а просто йти в тунель кохання. Ходімо. Друзі, ми вже близько, а знак який, що ми близько? Подивіться. Кохання – це любуватися поцілунками сонця. Кохання – це прагнення стати кращим. Тут таке дерево кохання. Кохання – це не помічати відстані. Кохання – це зустрічати світанок і проводити захід сонця. Серденько. Кохання – це щоденна праця над вашими відносинами. Кохання – це <laughs> дарувати увагу та турботу. Кохання – це коли душевного спокою потрібна його присутність для душевного спокою. Кохання – це коли він тобі освічується в коханні. Растя, ти йдеш? Кохання – це притягувати її як магніт. Як це мило.
А я сиділа в телефоні, бачиш, що не
Боже, як красиво. Друзі, як я сюди дісталася? Ми приїхали на автовокзал в місті Рівне. Я кажу, що мені треба в Клевань. Мені сказали, чекайте годину. Потім там щось вона подумала, подумала, каже, а підійдіть до того водія, він там їде повз, він вас підвезе. Я до нього підходжу, він каже, спочатку не хотів брати з Растю чомусь, потім я його вмовила, сказала, що ми приїхали з Одеси на один день, будь ласочка, Растя мила, все. Взяв він нас за 40 гривень, за 40 гривень, але він нас висадив на трасі, ми ще до цієї позначки Клевань, ми йшли пішки. Потім ще по цьому посілку йшли. Я монтувала відео, ми зайшли в АТБ, там є АТБ таке велике, ми зайшли, я сіла на стіл, там, де пакують товари. Ну, на стіл, тільки не на стіл, а там стіл складається, знаєте, там внизу ще така є. Туди сіла, <laughs> Растя там лягла, я монтую відео, о, мама мія. Тут таке життя блогерів, як бомжики, а я не знаю, ми туди йдемо.
Бо тут щось екрани якісь, і тунель кохання, і все на світі. Ми його могли. А ну зараз я подивлюсь по карті, почекайте. Факт тут, що ми приїхали. <laughs> Почекайте. Друзі, ну ось десь тут повинен бути тунель кохання. Нарешті, <laughs> нарешті ми підходимо. Боже, знов вже капає дощик. У нас так, знаєте, дощ, сонце, дощ, хмари. Це взагалі щось, я не знаю, мені здається, що я сюди йшла декілька діб, просто от йшла ногами. Бурштин, тунель кохання. То сувеніри там продають? Сувеніри чи що? А. Ну, так, а ну давай подивимось. Тунель кохання. Одне з найромантичніших місць в Україні. Дивовижна жива огорожа з дерев, що утворила над колією вишуканий лісовий коридор. Унікальний ландшафтний дизайн Клеванського тунелю кохання, створений безпосередньо самою природою. А, так тут є і Клеванська старовина замок. Тут є і замок, кам'яні сонати. Нам би хоча б тунель побачити. Туалет, кава. Ви бачите, все є. А там кафешка, але вона не працює. Оце да, друзі. Я це бачу зараз. Зараз побачите і ви. Ви готові? Раз, два, три. Я в шоці. Растя, пішли. В мене немає слів. Я просто бачила відео, фото, і вони такі, навпаки, люди казали, що ми очікували більше щось побачити, а тут так щось. А я навпаки очікувала менше побачити, наскільки я бачила на відео. Ну, тому що вони, напевно, чи взимку, чи, не знаю, ранньою весною. Зараз, подивіться, все квітне, таке буяння, і це дійсно тунель. Можна присісти. Ой, як тут класно. Що ж робить, Растя? Так, давай поставимо камеру і будемо ходити туди-сюди, щоб хоча б нас на цьому фоні якось запечатліти. І в той бік.
Вау, це просто кайфулік. Я вже йшла, думаю. Друзі, так, давайте трохи пройдемося, і я вам скажу. І я йшла сюди з такою думкою, я хотіла побачити цей тунель кохання. Я поставлю собі галочку, просто я вже не хочу його бачити. Но так як в мене була ця мрія, це бажання, то я це зроблю, поставлю галочку, що я тут була, і все. І хай ця уйде це бажання, уйде ця мрія і <laughs> все. Але ні, я це побачила, і я радію, що я це побачила. Я щаслива, що я тут опинилася. Боже, клас! Растюня, ми отак повинні з тобою йти, начебто ми йдемо вдаль, в майбутнє, в щасливе майбутнє. Вийди сюди, не труси головою. Ти просто йди. Давай, пішли. Ідеш зі мною? Ми отак ідемо. Назустріч пригодам. Ну я йду. Що знов я роблю не так по Растіним міркам. <laughs> Я не знаю, що мені робити. Але це дійсно дуже красиво. І головне, що там написано, да, що він утворився сам, що це природою так гілки, я не знаю. А чого ж їх так покосила, ті гілки, а, природою? Ну, а я чула таке, що це була залізнична дорога, працююча, і коли була, напевно, Друга світова війна, то тут возили якусь техніку, і щоб приховати це, то якось так зробили, підрізали дерева, чи їх ось так зробили у цей тунель, щоб не було видно. Не знаю. <laughs> Цікаво, а в Луцьк ми доїдемо? <laughs> Чи ні? Чи ні? Ой, клас! Ні, ну кайфуліки, друзі, скажіть, це дійсно круто. Дуже красиво виглядає. Друзі, ну це неймовірно. У мене вже розрядився мікрофон, вже починає все розряджатися. Ну і телефон я, звісно, що заряджала павербанком, мікрофон ні. І він цілий день працював з 8 ранку, <laughs> нарешті його вирубила. Я думаю, що так мене буде чути, але ми зараз, нам треба, Растя, поспішати в Луцьк, тому що ти що, вже вечір, початок 8, я не знаю, як ми доїдемо. Хоча повинні ж їхати якісь автобуси, навіть міжнародні теж через Луцьк чи як.
Друзі, тут такий ліс, як сказати, що це таке? Є альтаночки. Одна, друга, третя. Тут все влаштовано, тому що це туристична пам'ятка. І наскільки я знаю, що саме ця туристична пам'ятка внесена в європейські пам'ятки. Європейські. Тобто рекомендують навіть європейцям відвідати тунель кохання. Ну, це я зараз показую, ви зрозуміли, ту сторону, з якої ми зайшли, там, як то кажуть, двері. Тому там, а ми, якщо дивимось в цей бік, то це кайфуліки. Це кайфуліки. А от цікаво, куди я можу по ньому дійти? Хто знає? Може, ми таки до Одеси можемо дійти? То навіщо нам той потяг по тунелю кохання? З піснею і бутербродами. Все, друзі, поїхали в Луцьк. Будемо намагатися виїхати звідси. Бо нам ще до траси шпілять, до зупинки, до траси, не знаю до чого. Ще годину так точно. Растюня, ти готова? Растя вже накайфувалася, подивіться на неї. А, Растюня, ото ти дала. Давай в крамничку зайдемо ще. Пішли в крамничку, а крамничка вже все. Зачинена, Растя, вже нікого тут немає, тільки ми з тобою. Швендяєм. Нема. Растя пішла, я ж кажу, в крамничку вона пішла. Ну нема, зачинена, ти що, не бачиш? Так, Растя. Рівненщина туристична. Бачите? Тунель кохання були. Тут не були, тут не були, тут не були. Ой, клас. Боже, ну тунель кохання — це дійсно щось неймовірне. Автівки їздять. А, готель-ресторан. Це готель-ресторан. Тут навіть можна приїхати на відпочинок. І ходить по цьому готелю, туди-сюди. Ой, готелю, <laughs> тунелю. І готелю, і тунелю. А, бачите? Ну, ми зайдемо сюди і отак глянемо і підемо, да, Растюня? Мої бусинка, бусі мой. Кукусики, гугусики. Кукусики, гугусики. Так, все, Растя, ходімо. Ніч на вулиці, зараз ще стемніє, а ми ще в тунелі кохання. Ото нам буде точно, що кохання. Когось маніяка ще зустрінемо. Пішли. Красота, красота. А небо.
Ну ще раз, ще раз покажу. Боже, як красиво. Ой, як я не хочу звідси йти, як красиво. А мені ще цей водій, який мене сюди довіз. Я йому кажу, тунель кохання, потім Луцьк. Він каже, а що там в тому тунелі кохання? Я кажу, ну красиво, подивитися. Він каже, там нема нічого красивого. І я кажу, ну то вам, говорю, тому що ви постійно його бачите там вже мільйон разів. А я в перший раз, то мені цікаво. Він каже, та, там комари, там взагалі нема нічого, там нема на що дивитися. Боже, друзі, ну тут що, нема на що дивитися? Ну як красиво, <laughs> як красиво. Гусіка, ми сюди прийшли, тут були люди. Крім крамнички, тут ще була молодь, зараз вже нема нікого. Уявіть, дійсно треба йти. Друзі, ну що, ми йдемо, камеру виключаю, вже буде якась ясність, або навпаки ніякої ясності, то тоді я включу і докладу вам обстановку. Все, на цьому все. Я під враженням зараз буду щось іти собі фантазувати. Про любов, про тебя. <laughs> Растюня, про тебе буду фантазувати. Все, чекайте чергового включення. Друзі, ми заселяємось в квартиру. Виявилося, що це квартира. Друзі, ми вже на місці, як ви зрозуміли, в квартирі. Я бронювала на букінгі, я думала, що це готель. А може, я і знала, що це квартира. Я вже не пам'ятаю. Це було 2 тижні тому, тому все вже. Але зараз я не розчарована. Новий будинок, панорамні вікна, кімната супер. А що мені бути розчарована? Я на одну ніч. Я зараз прийшла вже ніч на вулиці, темрява, суцільна темрява. Я лягла, прокинулася зранку, забрала свої мотлахи і до побачення Євробачення. Тут, як виявилося, гардеробна. Будь ласочка. Растя, гардеробна. А я взяла твій гардероб. Багато чого тобі взяла. І таскала на собі цілий день. Кухня. Будь ласка. Взагалі красота. Мій улюблений колір. Та ні, ну класно, класно. Ванна. Туалет, ванна, душова кабінка, пральна машинка. Ну, все є.
Кукусики, гугусики, <laughs> кукусики, гугусики. Ну все, отака ситуація, друзі. Як ми сюди доїхали? Давайте два слова, як ми доїхали. Ми попитали у людей, люди нам сказали, що навряд чи будуть автобуси, але вам треба йти на трасу. Ми пішли. І тільки ми підходимо, їде автобус. Я починаю голосувати, зупинись, зупинись. Думаю, що це за автобус? І він зупиняється і виявляється, що це рівно Луцьк. Тобто, ну, взагалі, ми не то, що не стояли, а просто от як таксі, супер таксі, віп таксі під'їхала, ми виходимо і таксі під'їжджає. Приїхала на автовокзал в Луцьку, думаю, зараз ми десь поїмо. По-любому щось біля автовокзалу, якісь ресторани повинні працювати. Хотіла щось гарячого, супа якогось. Немає ресторанів, немає ресторанів, починаємо йти пішки. Супермаркети є, але ми купили там, що ми купили? Бургер якийсь, то, боже, він такий несмачний. Це капець, друзі, я така була голодна. А, це такі жалюзі, але вони в формі таких занавісок, як назвати. Коротше, друзі, залишилися ми голодні. Ну, як залишилися? Наїлися там різного супермаркету. Чи смачне, чи не смачне, ото накидалася сама. Зараз Расю ще покормлю, бо я їй взяла з собою їжу. Все, ми лягаємо спати. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Друзі, я ж не сказала ціну. 1000 гривень. Доба 1000 гривень. Ну, я ж дивилася, що було в центрі і можна було з Расті. І тут можна, <laughs> подивіться. Пішли, я їй помила лапи тільки що, то вона з душа. Ну, я начебто її добряче витерла. Ну так. А там ще столик такий біля вікна. Ні, квартира хороша. Хороша квартира. Отут ми і будемо спати, гугусик мій. Все, це інтимні речі, тому я вам не показую. Спокійної ночі. До зустрічі, пока-пока. <laughs> Спокійноки.